Так, їдемо додому. Поїхали, Рунька. Отакі діла. Ну, бачите, в Руні більший мотоцикл, дороже, ну, класний. А в мене манюсінький. Отака у нас охорона, коли в'їжджають, а там воно 7-Eleven написано на в'їзді. Hello! 7-Eleven і одна охрана, в одні корпуса, потім друга охрана. А нас дівчатка дома ждуть. Я не хочу так кричати. Руня на мене кричить, коли я про дівчат кажу. Нас ждуть дівчата, ми скупилися в 7-Eleven. Окей. Hello. Hello. А вони вже кажуть, як коли я йду, вони: блогер, блогер. А я не знаю, пішли. Яка різниця? Поїхав. Дивіться, який у нас корпус. Корпуса, а там за забором трущоби. Отут домик, це ми живемо, Рунька живе, а я в старшому домику живу. Hello! Це. Рунька ззаді їде. Щас. Катріна вже десь жде нас. З дівчатами. З дівчатами. Рунька, я сам зараз Вадя в'їжджаю, відео не буде бачити, в нього телефон заглучив. <laughs> Він кричить, коли я Катрінку знімаю у нього вдома. <laughs> Він не хоче признатися. Він дома Моніка вернеться.
Я поки зайшов там, я
Все, давай, bye-bye. Короче. А. Поняв. А я думаю, чого вони. Короче, треба переставити мопеда. Сейчас, окей, clock time. One minute. Давайте я доснімаю, а потім буду переставляти. Стоянку убирають і мопеда переставить. Короче, отакий у нас басейн. Життя вдалося. Дівчата, фрукти, тепло, життя супер. Життя прямо в кайф. Я такий довольний, що на Філіппіни приїхав. Філіппіни, Філіппіни — це рай, рай для неженатиків. Ух! Катрін сховалася з дівчатами. Я зараз одно відео зніму. Вони стісняються, але не хочуть, щоб я ще їх знімав. А мені треба напилять відосики. <laughs> Все, всім пока-пока. Філіппіни — це рай.